Мої вітання на фабриці новин, шановні. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій за підсумками 10 червня, початку доби 11 червня. Отже, розумію, що сьогодні недільний ранок, не заберу вашого багато часу, проте найголовніші акценти у протистоянні нашому із Російською Федерацією, у війні з ними і з тим, що відбувається на Запоріжжі, зокрема, розставлю впродовж найближчих 15 хвилин. Ви ж обов'язково підписуйтеся на фабрику новин, проставляйте свої уподобайки цьому відео, також пишіть коментарі та ставайте нашими спонсорами. Ну що, розпочнімо. Розпочнімо з того, що президент України Володимир Зеленський врешті офіційно визнав те, що український наступ відбувається, він розпочався, проте про глибину бойових дій президент, звісно, що відмовився говорити, і це цілком логічно і закономірно. Крім цього, маємо публікації в західних ЗМІ, які показують основні напрямки подібних атак нашої армії. Ну, це ні для кого не є таємницею, тому тут ніякої великої воєнної тайни я не видаю. Це Токмакська вісь, це Великоновосільська вісь та Бахмутська вісь. З двох флангів у Великій Новосілці тривають атаки, на Бахмуті також з двох флангів тривають ось такі атаки. Власне, про що варто такі для старту певні висновки зробити, допоки ми, от, наприклад, наше інформаційне поле не почало інтенсивніше, більш активно реагувати на всі ті події, які відбуваються, фактично ми сильно програвали інформаційне поле, інформаційний фон. І от з цього якраз я хочу розпочати, що західні аналітики врешті за минулу добу почали розгортатися, повертатися, так би мовити, в нашу сторону, використовувати українську інформацію для своїх зведень, для своєї аналітики, не лише інформуючи своїх співгромадян на основі російських дезінформаційних матеріалів. Тому що до цього в такому щодо запорізького наступу існувало однобоке трактування реальності з боку російської сторони, і постійно я намагався у зведеннях останніх днів показувати, розвінчувати їхні фейки, розбивати ось цю їхню пропаганду, коли вони показують один знищений леопард, навіть не те, щоб знищений, просто знерухомлений леопард, який, на жаль, залишився, звісно, у сірій зоні, і, скоріш за все, він там буде добитий. Але ось це відео з 5 Бредлі і одним леопардом, вони сьогодні вже, точніше вчора, Міністерство оборони з іншого ракурсу це відео показало, тобто вже четверта інтерпретація цього відео спостерігається, і насправді, ну, це демонструє про те, що ніяких жахливих втрат української армії на цьому напрямку немає. Так, є ці втрати, про них треба говорити. Ну і от, власне, я теж постійно спонукав наших офіційних речників якось інформувати, якось реагувати на цю новину, тому що інакше мейнстрімом у інформаційному потоці буде саме російська пропаганда. Так воно і було впродовж 3 днів, але на четвертий день, врешті-решт, Якось уже почали реагувати наші офіційні особи більш активно, з'явилося більше відео з різних напрямків. Ну і фактично маємо навіть виправлення реакції на Заході, зокрема і на ці події, які відбуваються. Зараз більш системно почалася така комунікація. Західні аналітики, зокрема, наприклад, почали змінювати свої думки. Давайте я пробіжуся по основних таких маркерах, які відбулися напередодні. Журналіст Більд Юліан Рьопке, військовий оглядач, який ще нещодавно говорив про знищення радару системи IRIS-T, забрав свої слова назад і ствердив, що зараз ця установка працює. Він начебто отримав більш деталізовану інформацію у своїх джерел в Німеччині, тому зараз, виходить, ця інформація вже не актуальна, проте сам факт того, що вона з'явилася, ну не дуже добре. Далі почали з'являтися також наші відео наших бійців у соціальних мережах, що теж важливо, оскільки був такий інформаційний певний голод, нашим бійцям забороняли, вочевидь, постити достатню кількість інформації. Ну, а зараз такі матеріали вже починають з'являтися, наприклад, у Тіктоку, як ось це відео. Ви можете бачити позиції, які були зайняті українськими військами, де були ще нещодавно російські війська, затрофеєну техніку. Безпосередньо ось це відео, воно не лише це відео, але сам масив, який почав з'являтися, до якого вже звикли і західні оглядачі, і, зрештою, український інформпростір. Ми до цього звикли, що подібні відео мають бути, і якщо є успіхи, то вони мають транслюватися від наших бійців. Ну, власне, на них прямо пропорційно відреагувала і західна преса, західні аналітики. Відбулася така зміна реакцій в різноманітних виданнях. Західні аналітики почали порівнювати і проявляти, якось аналізувати не лише ось ці пропагандистські російські матеріали, але й українські дані, отримувати, порівнювати, точніше, втрати з незалежними джерелами, Орікс, наприклад, про які я згадував напередодні, говорити про те, що і у росіян є втрачена техніка, не лише в українців, і лише леопарди, говорити про порівняння втрат, розбивати слова Путіна про те, що у України дуже великі втрати, і так далі, і тому подібне. Ще далі, насправді, в цьому процесі пішла британська розвідка, яка у своєму свіжому, ну, попередньому звіті, так, повідомила, що ЗСУ, ймовірно, вдалося досягти значного прогресу та прорвати першу лінію оборони на запорізькому напрямку. Про це повідомляє британська розвідка. Конкретно не уточнюють, що там, звісно, на запорізькому напрямку, які це напрямки. Вони кажуть, на окремих ділянках фронту. І найцікавіше, що у зведенні британської розвідки йдеться про ось такі показові моменти, цитую. Одна частина московського війська відступила в повному безладі на тлі отриманих повідомлень про втрати московитів під час відступу через власні мінні поля. Тобто росіяни підривалися на власних мінних полях, та зрештою їхні кадри втечі теж показував напередодні, наприклад, 37-ма нещодавно створена бригада морської піхоти показувала це відео, та багато наших інших підрозділів, зокрема із Великоновосільського напрямку. Також іще одним трендом, який з'явився у західних ЗМІ, Активно шириться інформація про багатогодинний, тривалий масований артобстріл Збройними силами України по позиціях росіян з використанням великої кількості снарядів. І ці слова підтверджує командувач Таврійського напрямку на Запоріжжі, котрий зветься генерал Тарнавський, повний кавалер ордена, лицар всіх, точніше, всіх ступенів ордена Богдана Хмельницького. Ну, можна сказати, що це кавалер повний орденів Богдана Хмельницького. Якщо неправильно я висловлююся, то ви мене, друзі, будь ласка, виправте у коментарях. Але от справді, ну, всі щаблі ордена Богдана Хмельницького генерал Тарнавський отримав, і він зараз, бригадний генерал, очолює цей запорізький напрямок. Отже, країна має знати своїх героїв. Ось цей чоловік, який зараз на Запоріжжі опікується нашими військами і, вочевидь, українським великим наступом. Проте не лише там. Ми ж знаємо, що Велика Новосілка і Токмак – це два напрямки, але й під Бахмутом. І про нього сьогодні я теж детальніше розповім. Так ось, що опублікував у своєму телеграм-каналі генерал Тарнавський. Він стверджує, що підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку впродовж минулої доби виконали 1455 вогневих завдань. Якщо переносити ці цифри, розділити, наприклад, на 24 години, то це фактично означає по 60 точних влучань на годину. При цьому наші деякі джерела пишуть, повідомляють про те, що інтенсивність використання артилерії з боку України сягає 250 снарядів на годину. Тобто 250 випускаємо щогодини, 60 разів влучаємо або по техніці противника, або по місцях скупчення ворога, або по їхніх бліндажах, окопах і тому подібне. Іншими словами, 250, 60, кожен четвертий снаряд приблизно влучний. Зокрема, у контексті такої роботи 1455 вогневих завдань, які виконали наші бійці, можемо сказати ось що. Про втрати ворога вбитими та пораненими склали більше 7 рот, повідомляє генерал Тарнавський. Більше 7 рот, ну це близько 700 чоловік, а то й навіть більше насправді, 700 втрачених російських солдатів на запорізькому напрямку. Знищено та пошкоджено 72 одиниці військової техніки за добу. Зокрема, 19 танків, 5 одиниць БМП, 2 бойові броньовані машини, БТР, 2 гаубиці МСТА Б, САУ «Акація», зенітний ракетний комплекс ТОР, 4 одиниці БПЛА, ну там далі вже по безпілотникам пішли. Згадав також пан Тарнавський, що 4 одиниці САУ «Піон», 2 РЕБ «Житель» і 2 реактивні системи залпового вогню «Ураган». Ось такий врожай нашої армії за попередні 24 години на запорізькому напрямку. То що, негативний нас, поганий наступ, скажете? В жодному випадку ні. Повертаючись до карти бойових дій ресурсу Deep State, по-перше, самі аналітики Deep State оновили ситуацію в районі Василівки. Тут є такий населений пункт, як Лобкове, і ви бачите, що він зараз у сірій зоні. Ще напередодні він був у червоній зоні, але внаслідок дій 130-ї окремої окремого розвідбатальйону, який показував відео із камери GoPro налобної, як вони заходять у це населений пункт, він переходить у сіру зону. Фактично зараз тут на так званому П'ятихатському напрямку триває наш наступ. Це ділянка номер 1. Друга ділянка, де відбулося виправлення власне сірої зони, перетворення на сіру зону. Ось ця ділянка фронту, це Велика Новосілка. Ну, зрештою, про цей напрямок я вам ще раніше повідомляв, тому що тут справді з початку тижня фактично почалися атаки Збройних сил України. Напередодні ми бачили, що росіяни на відео 37-ї бригади морпіхів втікали якраз у населений пункт Сторожеве, ось тут, і ця велика ділянка, я покажу вам, якою вона була до цього. Ось так змінилася вона. Ця велика ділянка території переходить у сіру зону вперше з 24 лютого 2022 року. Фактично зараз на цьому напрямку в української армії є дуже багато напрямків ударів. Бої фіксувалися і в Новодарівці, і в Рівнополі, власне, Сторожове, Благодатне, безпосередньо на вершині цього трикутника, який зрізається Новодонецькому, і навіть до Кременчика наші війська доходили. Що з цього вдалося, що було успішно, де вдалося закріпитися і як далеко прорвати. Ось це питання актуальне. Чекаємо на офіційну інформацію наших спікерів, врешті нашого Генштабу, тому що Генштаб далі повідомляє, що на Запорізькому напрямку триває просто оборона російських сил. Більше інформації є по неуспішній атаці бронетехніки української в Малій Токмачці. Важливі кадри бою опублікувала 47-ма бригада Магура. Під час цього бою ви можете пригадати, як була знищена чимала кількість української техніки. Саме ті скріншоти, про які я говорив, які постять постійно росіяни, показуючи, що гвалт, Україна втрачає багато техніки. Там на тих кадрах зафіксовано один «Леопард», дві машини для розмінування і 5 «Бредлі». Так ось, для тих диванних аналітиків, які говорили, що неправильно був організований наступ, неправильно був проведений бій, пропоную вам ознайомитися ось цим відео, яке 47-ма бригада опублікувала. Отже, видно, як один вцілілий Бредлі прикриває фактично евакуацію наших бійців, які зазнали ураження на Бредлі, котрий стоїть попереду. В нього, відбувся приліт чи вибух на міні, скоріше за все, не артилерійський приліт, а вибух на міні. Наші бійці застосували фактично дими для того, щоб прикрити свій відступ. Є робоча одиниця Бредлі. Бійці ховаються поруч із іншою Бредлі, яка навіть попри ураження все рівно зберегла їм життя. І це найголовніше, тому що, спостерігаючи навіть за цим відео цієї невдалої атаки під Малою Токмачкою, можна сказати, що техніку можна отримати ще, техніку, можливо, можна буде відремонтувати, ввести в бій нові резерви, а от людей у нас Людей не повернеш. Люди, якщо загинуть, наші бійці – це наша найголовніша цінність. Ну і от на цьому відео ми спостерігаємо фактично грамотне прикриття димами для того, щоб здійснити відступ нашим бійцям. Як тільки весь обрій заполониться димом, наші бійці з Бредлі попереду, з-під нього, де вони заховалися, вони перейдуть на ось цю техніку, з якої, власне, ведеться, це не стрім, а запис відеоряду, і тоді відбудеться відступ наших військ. Бачите, додаткові, до речі, додаткові перешкоди, так, теж дими вистрілює Бредлі. І от ви зараз бачите, як наші бійці живі, на щастя, слава Богу, хоча повідомлялося, що насправді там є втрати, але переважна більшість тих бійців, які йшли в цю атаку, вони вижили. Ну і от вони перейшли безпосередньо на броню, і далі відбувається вже відступ наших сил під прикриттям внаслідок невдалої цієї атаки. Такі епізоди на війні також трапляються. Дуже важливе відео 47-ї бригади, яке показує, що наші хлопці вціліли. Далі, повертаючись іще до карти, хочу розповісти про ділянку Херсонську, тому що тут напередодні ви пригадуєте, що в районі Генічеська, ось тут по стрілці, був приліт зафіксований по населеному пункту Щасливцеве. Тут розташований штаб, куди прилітав Путін весною цього року, відвідувати штаб військ, угруповання військ Дніпро, це саме ті, які ведуть зараз оборону на Херсонському напрямку, точніше, не на Херсонському, на Запорізькому напрямку. Ось командування цього напрямку, воно зосереджене саме у Щасливцевому. І осінт-аналітики, вивчивши всі ті кадри прильотів, встановили, зробили свій висновок про те, що приліт 1 Storm Shadow відбувся по власне базі відпочинку Брігантіна. От ви бачите, куди Путін приїздив в штаб угруповання військ Дніпро. Ну і другий приліт відбувся по місцю розташування штабу цього угруповання військ, отель Шале Термаль. І, власне, відео з цього отелю Шале Термаль публікує одна із очевидців цієї пожежі внаслідок прильоту українських ракет по цьому штабу.
Шале.
Шале, вона каже, і ми бачимо, чітко можемо візуалізувати, що це саме це шале, по якому прилетіло, де був штаб російських військ. Ось таке у них, вочевидь, здивування від можливостей і засобів ураження української армії. До речі, там під час цієї атаки перебував окупаційний голова Херсонської області Сальдо, але, за даними росіян, він не постраждав. Зрештою, сам Сальдо потім записав відео, що він вцілів. Що далі маємо? Маємо величезне, насправді, здивування, як вцілів Сальдо. Особливо дивується ось цей окупант, якого вразили із батальйону «Восток» російських сил. Це так само Південно-Донецький напрямок. Окупант, який їде за кермом цього автомобіля, дуже не очікував прильоту українського дрону. І ви зараз, ну, справді, це анекдотичний його вираз обличчя, як він здивувався прильоту. Це такі, ну, <laughs> жарти жартами, насправді, надгробна плита ось цього окупанта виглядає саме ось так. Можемо зафіксувати іще раз скріншот із цього відео. Дуже він здивувався. Справді, вражаючі можливості української армії із доставання в тилах противника і ракетами Storm Shadow, і, вочевидь, GLSDB, Хаймарсами, тобто тими можливостями, тими снарядами до Хаймарсів, які ми маємо, тими ракетами, ну, ще атакамси, дай Боже, до нас прийдуть, тому що в Конгресі Сполучених Штатів зараз активізували цей процес щодо постачання Україні Хаймарсів. Є такі вимоги до Білого дому, конгресмени вимагають, щоб це зробили. І, зрештою, наші дрони, ось які привели в здивування ось цього конкретного окупанта, який, вочевидь, як то кажуть, перетворився у дуже хорошого. Це все відбувається на південному напрямку. Генічеськ, Арабатська Стрілка, власне, Запорізький напрямок, Оріхів, Велика Новосілка. Взагалі зараз є повідомлення, що чимала кількість окупантів із Криму, із Херсонського напрямку, зараз вони всі пруть під Оріхів для того, щоб затикати тут діри, колони танків сюди рухаються. Є ось дані про таке підкріплення. Ну, вочевидь, найближчими днями тут буде дуже морально хитко, і нам потрібно бути стійкими до різноманітної інформації, яка буде надходити з цього напрямку. Тепер поговоримо про Донеччину, про Схід. Генштаб повідомляє, що були відбиті атаки, чергові атаки на Мар'їнку. На Авдіївському напрямку атак не фіксувалося нашими представниками Генштабу та й нашими захисниками, принаймні так повідомляє Генштаб. Під Бахмутом складається дуже цікава ситуація. По-перше, населений пункт Берхівка. Тут, вочевидь, ми ще не зайняли Берхівку, проте рух триває. Такий відомий український паблік, як «Бахмутський демон», повідомляє про просування майже 2 кілометри в плюс. Але поки що, за його словами, Берхівка, тобто на півночі, як і Кліщіївка на півдні, ще стоять, ще вони не за нами, але це поки що. Є також інформація про те, що за попередню добу Збройні сили України змогли вибити російські війська з кількох опорних пунктів на північному сході від Хромового і на південному сході від Ягідного. Приблизно ось таким квадратом міряються просування українських сил на цьому напрямку. Ну, звісно, будемо чекати також підтвердження від аналітиків карти Deep State. Я ж хочу поділитися щодо Бахмутського напрямку міркуваннями доволі відомого українського аналітика військового Костянтина Машовця. Ось що він говорить про ту пастку, яка зараз насправді існує на Бахмутському напрямку для ворога. Вочевидь, тут немає ніякої таємниці, тут є просто адекватне прочитання ситуації. Так от, Машовець каже, що ви пригадуєте, наприкінці весни ворог перекинув свої війська на Сватівський напрямок, на лінію Сватове, Нижня Дуванка і до Дворічної. Ось на цей напрямок ворог перекинув резерви свої насамперед із Бахмутчини, із Бахмутського відтинку фронту, сформував тут таке угруповання військ, яке обчислювалося кількістю у 50 тисяч, і саме тоді росіяни почали тиснути на Масютівку, вони планували вийти по річку Оскіл. Були такі задуми у Генштабу з його очільником генералом Герасимовим. Проте, звісно, що перекинувши резерви з Бахмуту, саму глибину фронту, глибину можливостей російської армії під Бахмутом росіяни, звісно, що зменшили. Вони таким чином, перенісши свій удар під Куп'янськ, ось сюди перенісши свою спробу, принаймні, удару, свої угруповання, свої резерви, Герасимов хотів відволікти наш Генштаб, щоб ми із півдня, із Запоріжжя, з Херсонщини, насамперед із Запоріжжя, стягнули свої резерви в цю оперативну ділянку для того, щоб відбивати російські атаки. Цього не сталося. Захисники наші на місцях, 14-та бригада, 92-га, 66-та, якщо не помиляюся, вони теж тут є. Вони відбили 103-я бригада тероборони. Вони встояли, вони відбили без залучення резервів із півдня, і тут план росіян зламався. Що вони отримали? Просування тут немає, покращення тактичного становища не було, резерви з півдня не виманили, а натомість що? Натомість ослабили бахмутські стратегічні резерви. Тому що росіяни після того, як взяли Бахмут уже повністю, вирішили, що тут можуть перейти в оборонну операцію, і відтак їм немає потреби застосовувати чималу кількість тут резервів. Вони помилково розраховували, що Збройні сили України зможуть наступати лише в якомусь одному стратегічно оперативному напрямку, і таким напрямком сприймали Запоріжжя. Проте зараз ми бачимо вже рух під Оріховим, бачимо рух під Великою Новосілкою. І не лише там, насправді, бачимо зараз рух і під Бахмутом, але і це ще не є вичерпний перелік тих напрямків, де спостерігається наш рух, проте не про все наразі доречно говорити. І ось насамперед під Бахмутом росіяни послабили свої резерви і не очікували української атаки. А на сьогоднішній момент ми маємо доволі стрімкі атаки і 80-ї десантно-штурмової бригади, і 28-ї, і, зрештою, 3-ї штурмової з числа азовців. Тому зараз в росіян на сьогоднішній день спостерігається, що замість стабілізації фронту під Бахмутом є активні наступальні дії Збройних сил України на його флангах. Причому в ситуації, коли, м'яко кажучи, як я ще раз повторюся, у росіян резервів тут не так уже й багато. Тому буде цікаво побачити, як командування сил ворога буде розриватися на цьому напрямку в той же час, коли, дасть Бог, наші війська не лише ось тут, в районі Курдюмівки, і в напрямку Кліщіївки атакують, так само цей же рух відбувається під Берхівкою, але й коли почнуться відповідні просування наших військ з цього сіверського виступу В районі Веселого, наприклад, на Яковлівку, на Білогорівку може бути просування. Такі рухи є насправді, і коли почнуться вони більш системно і більш серйозно, от тоді побачимо, як росіяни витримують всю цю зону, починаючи від Білогорівки, завершуючи, по суті, Курдюмівкою. А тут значна кількість військ. Чи зможуть вони витримати цей удар? Давайте залишимо це запитання таким відкритим, риторичним. За минулу добу, до речі, Генштаб повідомляє про атаки на Білогорівку. Це щодо Сіверського напрямку. Ось такі, друзі, у нас новини на нинішній час. Так, забрав трішечки більше вашого часу, але сподіваюся, що так доволі об'єктивно і з невеличких пазлів склав картину. Хоча я напередодні говорив, що ось ці всі маленькі епізоди нам не дозволяють робити остаточних висновків з приводу нинішнього наявного стану справ на полі бою. Тому що не забуваємо, що туман війни, він присутній і не можна робити висновки за якимось одним фото, одним відео знищеної техніки або просувань українських військ і казати, а все, ми там під Токмаком. Наразі це ще не відповідає дійсності. Чекаємо на офіційну інформацію, проте справді стриманий оптимізм у нас спостерігається. Підписуйтеся на Фабрику новин, ставте вподобайки цьому відео, пишіть обов'язково свої коментарі, поширюйте це відео серед своїх друзів та ставайте нашими спонсорами. Тож, коли дивитесь на Ютубі, під цим відео є кнопка «Спонсорувати». Можете підтримати нас фінансово. Мене звати Василь Пехньо, на все добре та до нових зустрічей.